Народному хору «Берегиня» 30 років. В Палаці культури 5 листопада відбувся ювілейний концерт. У виконанні колективу прозвучали популярні патріотичні, народні та козацькі пісні. Заспівали хористи українську класику з музичним супроводом та акапельно. Кожна з пісень у виконанні народного хору «Берегиня» супроводжувалася бурхливими оплесками слухачів.
Враження дуже такі позитивні, неперевершені. Я давно не відчувала такого піднесення, піднесеного настрою. Побачила своїх знайомих у хорі. Дуже приємно було.
Колектив своєю піснею також це наближав. Вони співали пісні і сучасні, і наші давні українські, тому що українцям завжди у всі часи приходилося боронити свою рідну землю, і тому про це теж писалися пісні народні, авторів ми не знаємо, але вони дійшли до нас, такі самі емоційні, і тужливі, і обнадійливі, і тому ми віримо в нашу перемогу. Дякуємо всім, хто її наближає. Також хору «Берегиня».
Я очень давно дружу с этим коллективом, я с ними ездила <clears throat> и за границу, и везде. У меня здесь подруги поют, так что я очень люблю и очень люблю песни. Вообще, море удовольствия получила.
Чудові, чудові враження, то прекрасно. То я не знаю, я просто сиділа і в мене таке відчуття, наче я тут, я не знаю, от я не можу навіть сказати, як то гарно. Молодці, дуже гарно.
В складі народного хору люди різного віку, але всіх об'єднує любов до співу та української народної пісні. За свою 30-річну творчу діяльність колектив «Берегиня» брав участь у численних міських заходах та концертах, виступав на всеукраїнських та міжнародних фестивалях, де відзначався високими нагородами. З початком російсько-української війни учасниці хору долучилися до волонтерського руху. За активну громадську позицію, багаторічну працю та професіоналізм учасники колективу були нагороджені грамотами та подяками.
Я не сподівалася, що мій син прийде. Мій син прийшов з сім'єю, і сестра моя рідна прийшла, вони ніколи не були на моїх концертах. Син у мене воює, уже нагороджений. І сьогодні син прийшов, для мене це було Звісно, сильно. Емоції, ну, я не знаю, як сказати, емоції перевищають. Головне, щоб війна закінчилася, і ми їздили ще з концертами. Ми в своє время, в свій час їздили в Польщу, в Румунію, в Чехію, в Тернопіль, в Суми. Ми скрізь їздили з концертами. Хотілося б, щоб це все обновилося.
У мене сьогодні ще свій особистий ювілей, бо я рівно 5 років в цьому колективі. Я прийшла в колектив, якраз був ювілей 25-річчя. 25-річчя, перший мій виступ був. І всі ці 5 років я з превеликим задоволенням відвідую заняття хору і виступи на сцені. Це для мене таке враження неймовірне просто. Сьогодні піднесення, дуже багато людей. Ми запрошували очі ці, бачите, всі підспівують, всі, така атмосфера гарна. Тобто я таке задоволення отримала, що це не передати словами, розумієте, ще й нагороди.
Хористи постійно працюють над удосконаленням своєї професійності та майстерності. Зі слів керівника «Берегині» Анатолія Патюка, в колективі вагалися, чи презентувати свій ювілейний концерт.
Постійні тривоги. Ми тільки розпочинаємо репетицію, тут треба вже спускатись в підвал. Після того піднімаємось, вже не той настрій, вже репетиція зірвана. Було дуже важко, але ми все-таки вирішили зробити цей концерт, тому що щоб, ну, моїх хоровиків багато дітей воюють, і чоловіків, і синів, і внуків. І ми так вирішили, щоб показати, доказати, що тил у нас надійний, українська пісня невмируща, що ми підтримуємо, як можемо, наші Збройні Сили України.
Розширену версію ювілейного концерту народного хору «Берегиня» дивіться на Южненському телебаченні та ютуб-каналі.